Що там відбувається? Це? Яка це величезна порція? Безкоштовно.
Що,
Це може бути хіба москалі. Вони б'ються.
скільки ти б далеко би бігла, побачила би того щура.
Упітано виглядають.
Вони мають машину на літо, мають машину на зиму.
Всім привіт! Новий день, новий влог. Хтось з роботи, хтось з хати.
Доброго дня.
У нас неділя, ми приїхали повечеряти у в'єтнамсько-тайський такий ресторанчик і їдемо в Торонто, правда?
Ну, може, щось
Так, хочемо десь погуляти. Зараз сядемо. Хочеш щось розказати? Як день на роботі?
Що, класно прийшов. Мені продали машинку Lightning F сто п'ятдесят. Full, він типу електричний повністю. Там триста вісімдесят п'ять кілометрів батареї хватає, так що.
Thank you. Так, нам
Там класна. Класна машинка, вона дуже, дуже потужна на самом деле, але я би не купляв щось таке електричне, не знаю, чи... Треба мати свій дім, на самом деле, щоб заряджати вдома її.
таку машинку.
А так.
Ну тут більшість канадолів мають по дві-три машини на різні сезони.
Ну так. Ну сьогодні в мене старі були люди, вони, вони мають Mustang G T, типу, одинадцятого року, і вони казали, ця машина ні разу не бачила зиму.
Ого.
Так, тобто вони, вони мають машину на літо, мають машину на зиму.
Та... Оце люди живуть, оце люди живуть.
І все кеш. Я дуже багато чую від канадців, типу, що вони, типу, інвестиції дуже багато різні роблять. Тобто вони, типу, от мене, не знаю, вже за два місяці останніх, типу, люди просто мають інвестиції, вони їх просто звідти забирають, типу, і все.
Thank you. Так, нам принесли меню. Ми в цьому закладі любимо їсти бульйончики. Я думаю, що Міша якраз і буде бульйончик. А я щось цього разу хочу інакше. Я хочу їхні ці вареники, dumplings, момо, чи як вони там називаються.
Це непальський.
Але... А, це непальські. То їх тут, напевно, не буде, правда?
Може бути.
До речі, тут сонце так пригріває, я ж відчуваю, як мені душно.
Жарко.
Угу. Ви зразу заодно можете побачити, які тут ціни. Ну, бульйончики, супчики тут переважно вигідно брати, особливо тут завжди дуже великі порції. Тут маленька порція по розміру така, що я не завжди можу з'їсти. Так, що...
Ні, файні порції, тайці люблять їсти. Ще не знаю, чи що сумо їдять, вони ж їдять постійно тільки ці супчики.
Так?
Так, вони на супчиках прям живуть.
Ага.
Вони набирають масу на супчиках.
Ну, ті сумоїсти, вони так упітано виглядають, я б сказала.
Чуть-чуть. триста чотириста ел бі сі.
Я вже думаю, може, тут мені теж з'їсти бульйончик. Щось таке добре їдять. Їм прям на плитці принесли.
Бачиш? Так, вони.
Так, Міші вже принесли суп, ви просто подивіться, яка це величезна порція в порівнянні з рукою. Так, тут такі е, проростки горохові, які можна собі кидати в суп або просто їсти, як я їх люблю. А це вони подумали, може, Міші буде замало spicy <laughs> і додати ще. А я ще нічого не маю, чекаю. Так, а це вже моя порція. Дивіться, вона теж така величезна. Так, я замовила, не знаю, spring roll, не знаю, що всередині. Тут е, свіжі овочі, курочка гриль і макарончики, вермішелька. Так що все, смачного нам. Ось так от ми вийшли з паркінга. Дивіться, яка тут краса. Фонтанчик. Сам City Hall. А взимку тут каток, ковзанка. Йдемо подивимося, що тут є. Тут щось продають, якісь палатки, якийсь ярмарок. Вже вечоріє так. Атмосферно, кажи.
Так, ми подивимося, що це за це. Це за це. Воно дуже класно виглядає.
Різна біжутерія, іграшки для дітей китайські. Що тут ще такого є?
А, це
Одяг. А, це якісь...
якісь унікальні.
Я навіть перше слово я не можу прочитати. Ну далі це якийсь філіппінський фестиваль. Бачиш? Ну, людей, до речі, як на неділю, не дуже багато. Ну і тут же більшість цих палаток, вони вже розбираються, вже йдуть додому. Гляньте просто, здавалось би, прямо от сам центр, навіть чути музику, от City Hall. Вуличка, і тут безлюдно. Тільки ми йдемо, людей немає. Аж незвично, кажи.
Все чисто і тут. Та-дан!
Да.
Та-дан! Оп, оп. Ти усталі, можна постояти, поспати.
Ну, я думаю, це не варто вже коментувати, але, на жаль, такого тут багато.
Та-дан!
Я ж чую, як вона храпить.
Та-дан! Так.
Просто стоячи, спить якийсь поць і храпить. Капець як. До речі, на камері виглядає, що це більша ніч, ніж є насправді. Хоча...
Тут щось маєш на увазі.
Ну, бачиш, там виглядає все якось так темніше, ніж, ніж бачать очі.
Світліше?
Темніше.
А, темніше.
Так. О, бурундук чи миша побігла.
Крис.
А криса це також по-українськи чи
Ні, криса це по-російськи, так.
по-русски?
Щур.
Що ж? Ну, бачиш, от криса звучить більш по-крисяче, чим, чим щур. Типу, от, от ти криса.
Бо щур це українське красиве слово.
От ти, от ти криса. Типу, от ти щур.
Ем, Бо криса може бути хіба москалі.
Типу, якось от. Це теж правда.
А щур гарне українське слово. Тваринка.
Я не знаю, як, наскільки ти далеко би бігла, як побачила би того щура.
Так, в яку сторону ми йдемо?
Але.
Дивіться, які тут пейзажі відкриваються.
Ну, ти йдемо там, в сторону C N Tower.
В сторону C N Tower. Давай скажемо взагалі, що ми вирішили. Ми просто вирішили погуляти нічним Торонто, так як це вже останні вихідні літа. Влітку ми в Торонто не були, були ще весною. Тому що, правильно? Що там відбувається? Це?
Чо, нічого? Йдемо гуляти.
Не гуляти. Це знаєш, як там показують? Help! Ми пробували знайти якісь нічні. Ти бачиш, там щурі, вони б'ються.
Не куди, блядь?
Я надіюсь, що там щурі на мене не нападуть. Але дивіться, як їх багато. Бачите, там от лазять, тут пару є. От вони там. А, <laughs> я чекала, що на мене щур стрибне. Та тут дивися, тут їх скільки. Такого Торонто я ще не бачила. Оце розваги, оце розваги. Фух, ти мене після того, як настрашив, бо мені ще дотепер ток проходить. <laughs> Ви знаєте, це коли ви такі напружені, що там щось може вискочити, <laughs> а тут вискочив інший. Перша якась будівля. Нічний екскурс містом. C N Tower. Готель Хілтон. Е, що бачу, то і вам розказую.
Вернемо естафету чуть-чуть. Так. Я, чесно, не знаю дуже багато що про Торонто, але можемо розказати, типу, так excited, що тут саме найліпше може бути. Це якраз таки, е, зараз, ну, то, що Настя якраз показала, цей Хілтон. Просто от по ньому видно, якщо на фасад подивитися, він такий старий, старий, він десь вісімдесятих років, я думаю, скоріше всього. А бачите, другі, типу, всі стекляні. Тобто вони прям, от, це видно, що це прям модерн, типу, ну, що дуже свіжі,
Не новіші, а це якісь, можливо, навіть з найперших висоток, які тут були.
які тут були. Да, бо це Хілтон, це дуже популярні е, ті, це топові, топові е, готелі.
Так, так. Так. А ну і як завжди, як завжди, ремонтні роботи, які тут відбуваються вічно.
Та, це постійно
Тут так, або великі сніги, або ремонти.
наші любимі камери. Самі найліпші.
Це вони є. Так вони виглядають.
Ці камери нам дуже дорого обходяться.
Ну, слава Господу, нам ще не обходились вони.
Та як не обходились?
У мене, ну, тільки один раз була одна камера. Це ж дуже давно було, там того літа.
Їздять мега обережно, бо штрафи тут дорогі.
Так. Не так як штрафи дорогі, а як потім за страховку будеш платити дуже дорого.
Знайшли ми ось таку вуличку, тут так класно виглядає, вирішили перейтись, подивитись, прогуляти. Ми вже за це говорили з Мішою, що так як ми давно не були... Вау! Так як ми давно не були в торонто, <laughs> наші очі вже відвикли і вже немає таке, а, та що там це торонто, а вже знову таке вау. Вау. Ну. Ага, це, напевно, от там то подвір'я.
Це отам, так.
Ми коли заходили в цю вуличку, Міша казав, що це та вуличка, де ми якраз от весною робили нашу фотографію на заставку каналу. Але ні, тепер ми от сюди якраз вийшли і побачили, що от, от ця вуличка, ну вдень там мега красиво, там прям тільки висотки, це такі прям от іменно чорні висотки. Все скляне, таке вайбове. Літня погода, легенький такий вітерець.
Температура дуже. Температура дуже класна.
Та, мега приємно.
Прям реально. Не жарко, не холодно.
Угу. Сонце не пече, мороз не морозить.
Сказати, що ми живемо в торонто.
Ну як в торонто, біля торонто.
А, це Гранд Торонто Ерія.
Але дивіться, як тут все засаджено квітами. Я думаю, тут вдень взагалі максимальна краса, а зараз тут настільки приємно пахне. Ми біля сі ен Tower.
C N Tower.
Так, вуличні музиканти.
Хочу сказати, що у нас ще відосики, де ви можете глянути, як ми були в C N Tower.
До речі, до речі, я залишу тут е, посилання на відео, як ми піднімались ось туди. Там ви все можете побачити і про ціни, і про види, що і як було. Так що заходимо, дивимося, нагадуємо. І зразу ось тут є ще акваріум, куди можна теж собі піти на екскурсію. Там є такий тунельчик з акулами, скатами. І я знаю, що можна купити пас. Цей пас буде діяти певний відлік часу, але це виходить дешевше, ніж купляти в різні місця окремо білети. Наприклад, ви можете цей купити пас і піти на сі ен Tower, піти в океанаріум і якесь ще третє місце, чи Art Gallery, щось типу такого. Ну, це дуже вигідно, так як ми в різних океанаріумах цих були в різних інших країнах. Зараз, <laughs> я так розумію, нам потреби, в принципі, туди йти немає, нас сильно туди не тягне, тому купляти цей пас нам не було сенсу.
Ось так.
Ну, це коли приїжджаєшся на дві недільки, ні, ну там недільку, що ти хочеш все передивитися зразу, типу, зовсім друге.
Ну так. Ну і ще як для мене, мені здається, океанаріум — це для тих, хто ще в такому ні разу не був, і для дітей.
Ну так.
Подивитися рибки, всяке таке.
Типу, є різні рибки в цьому світі, які можна там глянути.
Так. А ось тут Роджерс. Це великий-великий хокейний стадіон, чи як це правильно назвати?
Він гібридний, він міняється. Зимою він стає хокейним, а літом зараз без бейсбол, так.
Бейсбол, чи що там в них?
Так. Так оці це Blue Jays, це є з Торонто, типу, вони самі показують.
Так, ось так. Угу. Я ще й знаю, що там дах відкривається. Я бачила багато відео якраз на таймлапсі, як там цей дах крутиться, заїжджає, виїжджає. Ну, цікаво, так досить. Було б класно попасти туди на хокей якийсь. Я би глянула хокей. Але ми якось заходили на сайт подивитись ціни на білети, та ви що? <laughs> Там такі ціни. Або ми щось не то дивилися, або ми десь не там дивилися.
Фінали, здається, що таке.
Що?
Десь фінал якийсь з'явився, типу, щось такого.
А, можливо, тому і ціни такі були.
Ну, звідси воно так не виглядає, на самом деле.
Ну та. Звідси це просто вежа, як вежа кольорова. А от ось там, на самому вершочку, а там вже є що подивитися. І зразу через дорогу від самого C N Tower, акваріуму, є Railway Museum, це музей потягів.
Ага.
Ну, я не знаю, мені нудновато, але цікаво подивитися, такий більш сучасніших вагонів, там зараз будуть старіші вагони. Також тут є маленька, як дитяча залізниця, де може, можуть діти покататись собі, там такий маленький потяг. І поїхали. Тут вже старіше є. До речі, звідси в мене є теж відео, як я тільки-тільки приїхала в Канаду. Як перший-перший раз гуляла по Торонто у денний час, також прикріплю десь ось тут, от, ось тут от відосик, так що можете глянути, як це все діло виглядає. Таке Торонто, а ще нічне Торонто. Мега красиво. Ну, але красиво за рахунок якраз тих всіх висоток, освітлень. Я можу сказати, що сьогоднішній вечір — це такий вечір в копілочку спогадів. Літній, приємний, легкий, романтичний. Правда?
Угу.
Дивіться, як це все світиться.
А Торонто, типу, C N Tower видно, ну?
Видно, видно. Ось там от C N Tower. А, до речі, ще з нічного Торонто у нас є влог з Нового року. Як ми прямо ось тут зустрічали Новий рік, це теж було мега-мега красиво.
Класний досвід. Так що теж у нас, можна <laughs> сказати, відео як нагадування всіх наших минулих відео і влогів. Так що прошу ось тут. Плюс один. Ми прийшли на набережну, тут вже більший такий рух. Там вже заповнені столики в барі, більше людей тут собі сидять. Йдемо пройдемося, прогуляємося, собі посидимо. От ми дивувалися, чому там немає людей. До речі, тут летить, от якраз видно літак. Там знаходиться ще один аеропорт. Скільки я дивилась, він літає не тільки по Канаді, а і навіть в США. Я так розумію, цей аеропорт допомагає розгрузити міжнародний цей великий торонтівський аеропорт Пірсон. Головне, за що я хотіла сказати, що ми дивувалися, чому ніде немає людей, чому там так пусто. Тому що всі люди ось тут, ось ці всі світлячки, точечки, які ви бачите, це все кораблики, катери, водні скутери. Тут настільки жвавий рух, що я ж в шоці. От ми посиділи буквально тут півгодинки, напевно. От якраз тут великий корабель припаркувався, пришвартувався, правильніше говорити. І просто, ну я не знаю, за весь час, що ми тут сидимо, у мене таке відчуття, що тут вже кораблів, взагалі водного транспорту вже десь, ну, напевно, штук сто повз нас проплило туди, назад, в, в, в різні сторони. Тобто, як я розумію, зараз от в такий літній час, літній вечір, найбільший рух це от якраз на озері. І найголовніше, знаєте що? Що вам за цю прогулянку не потрібно платити, тому що правильно, що в Канаді гроші друуть зі всього, за все і всюди. Тут з такого, що вам доведеться заплатити, це є паркінг. Зараз ми прийдемо до машини і скажемо, скільки він нам получився. Ми завжди стараємося паркуватися на public паркінгу Nathan Square,
City Hall, ні?
City Hall. Та, біля City Hall. По-перше, це критий паркінг, ми ми ні за що не переживаємо, камери, все там є. Ціна приблизно як всюди, і плюс завжди там є місце, тобто туди їдете, це сам центр, і з тої точки легко добратись в будь-яку частину центру, Торонто, куди би вам там не було потрібно. Тобто прогулка по набережній безкоштовно, прогулка до C N Tower безкоштовно, прогулка нічним Торонто, Old Town, е, все безкоштовно. І, до речі, що я ще дивилась, думаю, куди би це піти так в вечірній такий час в Торонто. І ви не повірите, з такого прям щось такого цікавого немає нічого. Все тільки бари, паби, різні бари з музикою, живою музикою, джаз, фанк, там на любий смак. Це топ три Торонто. От чесно, топ три Торонто. C N Tower, акваріум, що ще? Art Gallery. Хто ще куди ходить в Торонто?
Кому подобається джаз, можна і на джаз піти, типу, це все.
Так, так, я за джаз говорила. До речі, ми на джазі були, але ми тоді влоги не знімали. Це був момент, коли випали з Ютубу. Але нам дуже сподобалось. Ми, до речі, про Jazz Club. Ми тоді заплатили за вхід з людини по двадцять доларів. І все додатково, що ви там вже замовляєте собі, там напитки, їду, відповідно, ви вже платите по меню. Було дуже красиво, було мега атмосферно, все в таких темно-червоних кольорах. Направляємося додому, нагулялись, находились. Сісти було божественно. І за паркінг ми заплатили десять доларів. Як каже Міша, це і писало, що максимально десять доларів, тобто вам капає за якийсь певний час, але більше ніж десять доларів вам не накапає. Тому ця прогулянка по Торонто обійшлась нам в десять доларів. Ну і бензин, який ми спалили дорогою сюди. Ну все, вечір провели. Останні літні вихідні дві тисячі двадцять четвертого року і направляємося додому. Так що всім па-па. Па-па всім.
Всім па-па.
<laughs> Підписочка на канал, обов'язково лайк на канал. І до наступних відео. Па-па! Па-па-па-па!